Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Поки ситуація на кордоні України та Польщі щогодинно набирає більших обертів та розголосу, наші любі порохоботи намагаються вгомонити людей. Неочікуваний поворот для тих, хто сам любить бути в центрі уваги, можливо, хочуть відправити на переговори самого сивочолого. Дійсно цікаво, що на блокаду Польщі відреагували наші улюблені пани Гончаренко та Береза у своїх телеграм-каналах. Зокрема, ці шановні патріоти визнають, що дані протести неабияк шкодять Україні, але водночас просять промовчати та не кип'ятити ситуацію. Олексію та Бориславе, хочете сказати, що проблеми на кордоні не на часі? Зокрема, Олексій почав розказувати, що дані протести трапляються не лише на кордоні з Україною, та, мовляв, їх можна зустріти на всій території Європейського Союзу. Ми не сперечаємось, усе можливо, та може ти розплющиш очі колись і побачиш, що власне наша ситуація відрізняється від тих, які трапляються в інших країнах Євросоюзу. Інший аспект, яким Гончаренко намагався пояснити поведінку польських фермерів – зміна влади України сусідки. Мовляв, нещодавно в Польщі закінчились парламентські вибори, а вже через місяць настануть нові. Ці зміни призвели до появи більш загострених настроїв у громадян країни. Тобто він ніби погоджується, що ситуація набрала зовсім інших обертів, ніж які мала, наприклад, минулого року, та все одно прямим текстом наголошує, що не треба чинити опір, і ніби цим повинна займатися влада, а громадяни зберігати інформаційну тишу і спокій. Спойлер, ось і знову ледь прихована критика діяльності президента. Цікаву позицію обрав Гончаренко. Ну дійсно, кому як не йому розумітись у тому, як підігравати публіку. От тільки є нюанс. Ситуація на кордоні – це не чергове дурне висловлювання порохоботів, а справжня агресивна та жорстка політика ведення акцій протестів, які, зокрема, підбурюються з Ер Еф. Що стосується Берези, то тема його невеличкої доповіді для спостерігачів та сама. Правда, в цьому повідомленні пан Борислав розмірковує про те, що може бути, якщо дана блокада продовжиться надовго. Там Береза порівнює українців з розбишаками, думаючи, що ми особисто кожен поб'ємо полякам пики, через що польська сторона може дуже сильно розізлитись на українську і зруйнувати всі дипломатичні стосунки з країною-партнером. Нагадаємо вам, що учасники протестної акції в Польщі розпочали більш жорстке блокування руху на кордоні з Україною. У деяких пунктах пропуску навіть розпочалося повне блокування руху для всіх видів транспортних засобів. Також польські протестувальники заблокували залізницю біля пункту пропуску Медика Шегині і висипали з вантажного вагона поїзда українське зерно. Цей інцидент був зафіксований журналістами на відео. За інформацією від Укрзалізниці, це висипане зерно було транзитом до Німеччини через Польщу. У Німеччині виразили обурення цією подією, звернулися до правоохоронних органів та посольства. Тобто, уявіть, від такої ситуації страждають наші військові, діти та дорослі, а порохоботам по боку вони думають лише за себе, а не за те, що в багатьох через ці затримки виникають масштабні проблеми. Цей жах дедалі набирає ще більш небезпечних обертів, і ми впевнені, що дуже важливо тримати в курсі суспільство, що трапляється тут і зараз, а також шукати хоча б якісь шляхи усунення даного конфлікту між державами-союзниками. А те, що пропонує Гончаренко та Береза, ніяк не допоможе вгамувати винуватців.
Ми впевнені, що трохи пізніше на їхніх каналах з'явиться ще один великий пост, в якому вони намудрять додати дивовижний піар на цій страшенній ситуації. Це ж порохоботи, в їхніх очах можна побачити лише піар, розголос та бажання влади. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.